У нас була позиція, куди заходили хлопці на ніч, і тільки ми могли їх прикривати. Я вже тоді отримав акубаротравму, я вже був повністю тоді оглушений на обидва вуха. До мене, щоб догукатися, потрібно було голосно кричати. До того я відповідав по рації, потім я передав рацію своєму побратиму Миколі, і він мене стукав за плече. І якщо там як щось потрібно було передати або повідомити по рації, він мені голосно кричав, я кричав йому, і тільки потім він передавав по рації. Якби ось так перекрикувалися. І коли це вияснилося, що ми були не на тій позиції, нам сказали повернутися. Вийшли по зв'язку, вже позивний також пастор в мене, і вийшли на мене, повідомили, Микола мені передав цю інформацію, я повідомив, що ми не можемо, і ми залишаємося. Там залізниця йшла, і вони якраз по залізниці працювали, тому що завжди намагались перетнути залізницю ворог. І ми також працювали в тому напрямку, відкривали одразу ж вогонь.